Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні суботу. Субота в нас, друзі, прийшла з дощем. Задощило. Так гарненько задощило. Ну нічого, ми дивилися по прогнозі, ми були готові, що сьогодні буде падати дощ. Тому малинки збирати сьогодні не будемо. Ми були в місті з чоловіком, поїхали трошки до міста. Я собі, друзі, придбала такі кульчики. Кульчики, кульчики в нас називають. Бо в мене такі самі були подібні. Я загубила один. Один загубила, сьогодні поїхала, купила нові. Срібні, звичайні кульчики, друзі. Ну, мушу вам похвалитися, ось такі, звичайні простенькі. Ех, так, добре. Що їздили? Їздили, треба було купити м'яско. Купити м'яско свиняче купила, бо вже нам закінчилося. Лопатку 134 гривні по вигідній ціні. Зараз перемелимо її, буде на котлетки, на фарш. Коротше, і будемо щось готувати смачненьке. Мій бумік тішиться, радується, що ми приїхали. Цілу годину нас не було. Радості нема меж. Ігрушки познаходив, чуєте, як пікає. Добре, друзі, трошки хочу сьогодні зготувати, щоб завтра вже не готувати, бо завтра вже хочу відпочити від баняків, від того всього хочу відпочити. Коротше, беруся до приготування. Йдемо покажу, що буду готувати. Наперед ріжу м'ясо. Та як, сушеф мій ріже. Дай Боже щастя, тато. Ріжемо м'ясо, будемо робити. <laughs> Ото й сюди вспіває. Будемо маринувати його на салатик, друзі. Хочу зробити цезар сьогодні.
Так, друзі, салат Цезар сьогодні зробила. Голубці. І плов ще сьогодні варила. Ось такі сьогодні в мене були приготування. У нас, певно, буде дощ, так, тату?
Може і так.
Щось дуже захмарилося. І так похолодало, не знаю, скільки градусів. Що вам скажу, друзі? Скажу, що день не закінчений. Стільки роботи треба зробити. Саме основне, знаєте, що треба зробити? Саме основне, треба ще від козів почистити. Але нема кому вже. Все, хлопці побігли в зал. Ще тато лишився, тато. Ще ти лишився козів чистити, бо вже нема кому, хлопці в залі. Ну так. Каже, ну так. Ох, кому лишилося? Добре. Тут гостинців баба передала. Так, гостинців передала моя мама. Козам. Козам. А то пані яблука, не знаю, де вона. Що вона тут, де вона тут? Нушка, дивися, що тобі передала. На. На.
Та чекай, там кісточка є.
Ай, кісточка є, віддай, віддай. Чекай, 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 я злапаю, все, я злапала. Зараз я дам тобі, зараз я тобі дам. Іди, йди. Зараз я їм наріжу. Тато почисте, я їм наріжу за той час. Розпробувала і забрали безсовісно. Так, совісті немає ніч. Тихо, тихо. Але дуже позимнуло, друзі. Ох. Поки наша нушка, дивіться, який комплекс вітамінів їй даю. Поки нушка <laughs> чекає, зараз її заберуть. До її загінчика тато чисте. Дамо їй трошки вітамінки, вона теж хоче. Їж, їж. Красунька наша. Тато чисте. Ну, нічого. Зазвичай Дениско чисте, друзі. Поділені обов'язки. Артур зранку стає. Ну, Артур взагалі зранку стає скорше, ніж я навіть. Стає, допомагає мені, поки я дою, то він всім їсти, пити подає. І до бройлерів, до курей, поміняє воду козам, поки я дою. Йде зранку по траву, якщо нема, але зазвичай тато траву з вечора нажне. А Дениско чистить загони, бо Дениско дуже пізно стає. Він стає година перша, може ставати 12-та. Коротше, неважливо. Їсть ножка. То він чистить загончики, в них так поділено. Але їм треба в зал йти, що їм їхні загончики. Вчора мав чистити, вчора була малина, вчора ж всю голова розболілася, а сьогодні тато почистив. <laughs> Бо хлопці вже побігли в зал. Добре, зараз почистимо, нічого страшного. Може, деколи і тато почистити. Я чищу, як нема нікого, нічого страшного.
Але мені трохи <laughs> не хочу йти, бо мені зразу волосся, дуже волосся впитує, страшне. Моментально, так що татові <laughs> легше голову помити, ніж мені. Добре. Нехай чисте. Так, йдемо до другої дівчини. Теж є комплекс вітамінів. Йдемо, йдемо. На. Каже тато, що то вже йогуртом мають доїтися нині. Їч, їч. Що це таке? А, якийсь корочок. О, вони таке люблять. У нас, друзі, отут, во, бачите, коло нас зразу яблунка є. І там вона, як яблука падають, бо це не наша яблунка, це ж сусідська. <laughs> Але як падає на нашу сторону, то я їм все кришу, бо ми своїх яблук поки що не маємо. У нас молодий садочок. У нас з фруктами не дуже. Більше кущі. Кущі ми маємо багато всяких таких цих. Смородина, червона порічка, йошта, отаке в нас є. Але, вон, бачите, це все ззаді садочок молодий. Ми як сюди переїхали, то був старий садочок, весь зрізали. Там не було що, хворі дерева такі старі і цей. А поки що молодий. Ще не плодоносить так, як має бути. Ну, дає там, ми маємо ці, як воно називається? Жовта черешня, дуже солодка. Сливки є. І що, яблук нема ще. Яблунка є посаджена, але що ще не дає плодів. Нічого. Так, другий загінчик. Зараз ще ми кажемо на ці старі кози, а на там ті молоді кози. Кажуть, вже не такі вони старі, ну, але так, щоб розрізняти. Старі і молоді. Так, білочку тато завів. Ходи, моя білочка, він її дуже любить, це його коза. <laughs> Моя ножка, а це його білочка. Ріжу ще малюкам. Одному і другому.
Вона вже виходить сама і вже тягнути не треба.
Ходи, ходи, ходи. Ага, все одно впирається. Вони один за другим не йдуть, друзі. Вони мусять йти разом. Бачите, як привикли. Зараз Лунтик, вона буде більш бойова, вона зараз піде сама. А Буся без Лунтика дуже трусішка, страшна. І так її Буся б'є. Ви б знали, як вона її б'є страшно. Ми через то цю, Лунтик б'є Бусю. Оця чорна, що зараз чоловік буде виводити, Лунтик, вона дуже забіяка, через то ми її припинаємо. Через то вона на ланцюгу такому. Ну, що дістає собі доїсти, дістає собі пити, але вона на ланцюгу, бо вона дуже б'є сильно Буську. Її дуже ображає. Що, моя зозулька? І що характерно, друзі, вона ж не має рогів. Але має лідерські якості і все. Забіяка така. Така забіяка наша.
Так, йду дати їм вітамінки. Ці теж полосують. І все зараз тато почисте, буде чистенько. Так, буде гарненько, чистенько. Все, бумік змерз, хоче до хати. Вже не хоче ваших козів, то господарка хоче до хати. Така субота. Така субота. Трохи їсти приготували. Трохи ще, знаєте, що сирну піцу я би спекла. Щось я так думаю, чи я би завтра зранку спекла. Певно, завтра зранку. І молочки маю досить, треба переробити. Так що трохи, трохи завтра зранку буде робота. І спечу сирну піцу. Угу. Добре, друзі. Ви знаєте, хоч сьогодні морсіло, і зараз морсить також. Але було холодно, так добре похолодало. Через те у нас сьогодні не приймали цю малину. Але щоб був дощ такий, я б не сказала, щоб такий був дощ і намочило. Могли б сьогодні і приймати. Ну, не приймають, а ми куди її дінемо? Нема куди її дівати. Ну, нічого, вона в понеділок мати багато. Здамо. Усе, вам гарної неділі. Спочатку спокійного вечора, мирної нічки, тихої і гарної неділі. Щоб гарно посвяткували, щоб нічого не робили, щоб собі відпочили. Тільки усього доброго. Усе, вам всім кажу па-па на сьогодні.